Всіх вітаю з магазина Sinsay. Прийшла сьогодні в Sinsay показати розпродаж, який діє, всі знають, дуже класні знижки. Але стільки новинок приїхало, причому таких класних, цікавих. Вирішила показати новинки, зробити примірки і взуття, і джинси, і святковий одяг, і повсякденний. Показую. Ось така сукня мені прям ну дуже сподобалась. За 600 гривень. Сукня жіноча, вона 100% полієстер. Класно виглядає. Я вже зробила примірку. Спочатку пішла, зробила, поки людей мало в примірочній. Дуже красива, подивитись, мені прям сподобалась. От така, як для танго, святкова, по 2XL, гарна. Це іде блуза жіноча зі знижкою 229 гривень. Звичайна, в рубчик, коротенький рукавчик от, і під шию. Може, комусь треба під щось вдягти. Також ось такі спідниці по 269 ідуть зі знижкою. Ну, просто як коротенькі на резинці. Ну, це так, це я так вам показала, тут знижки є. Такий вже я показувала якось жакет. Він за 800 гривень, іде з поясом. Гарно виглядає, по типу трішки як кімоно, да? І от брюки прийшли нові, але вони вже на знижці. Ось ці брюки чорні, це новинка. 389 гривень. Гляньте, як вони тут застібаються, цікаво, так защолкуються просто. І вони от будуть як не провисати, отакі рівненькі донизу. Просто тут як модель така висить, треба як менше. Ну ні, вони так всі не покажеш. Це треба приміряти, щоб зрозуміти, що от вони отак виглядають класно, рівненько, дуже цікаві. За 389 ось є по 2XL розміри. Потім, кому подобається така футболка з написом цікавим, ціна 299 гривень, тут 100% котон. Ось такий напис. Я ці брюки застібнула ось тут, випрямила їх так, ну от розвісила, щоб було видно, дуже класна модель. Мені подобається, як рівненькі такі донизу, дуже класно виглядають. Ще ось така сукня, дуже цікава, в чорному кольорі. Бачите, сердечка намальовані. Мені здається, це як у них вже йде до Дня Валентина колекція. Дуже багато поприходило з такими сердечками. Красиво виглядає під такий пояс, як з запахом. Ну, гарна сукня, я також її вже приміряла, подивитись. Ціна в неї 600 гривень. Зараз дістану, там іще є одна сукня. Тут прозорий рукавчик на сукні, середньої довжини, йде на підкладці. І ось так вона красиво, мені подобається, зверху зав'язується. Бачите, на зав'язки можна якось так зробити більш як святкова. Так, ось ця сукня вже на знижці 400 гривень, мінус 43%. Буває по 2XL. Ось оце я тримаю розмір якраз 2XL. Сумочка червона, я її не бачила. Мені здається, це також новинка, просто зразу на знижку поставили 359 гривень. Бачите, як вона як клатчем зроблена. І всередині також є І всередині є ремінець, ну ремінець зроблений ось просто як ну, із тканини, текстильний, на кнопочці. Ну, зачиняється добре. Ще такий бомбер, написано куртка жіноча, прийшов, дуже гарно виглядає, такий щільний, як утеплений, з кишеньками. Ціна 800 гривень. Футболка ось такого плану з трояндами. Слухайте, ну цікаво виглядає. Троянди ці як 3D. Нагадую, всі футболки 100% котон. Теніска жіноча 300 гривень, є по розмір 2XL. Так, футболку показала. Також тут жилетки по 389 гривень, мінус 41% знижки. Взуття, дивіться, вже нове поприходило, ось таке гарне, як кросівки, але вони більш, ну так, знаєте, не по-спортивному зроблені, скажімо. Більш на повсякденне життя схоже, і тут іще життя, на повсякденне взуття. Тут так красиво зроблено з камінцями. Не знаю, мені подобається, не просто от кросівки. Так, це черевики жіночі написано, да, ні, взуття жіноче буває по 41 розмір за ціною 800 гривень. Ой, і ці сумочки, от колір це прям якийсь тренд. Скрізь оцей вишневий, темний, гарний. М'якенька така оця сумка, приємна. Хто любить довгі великі сумки, 700 гривень, ну поки без знижки. Ой, светр, зараз скажу навіть його склад, бо він такий прям, знаєте, легкий, як хмаринка, класно виглядає. Об'ємна ось оця, як коса на рукаві, гляньте, як красиво. За 700 гривень такий светр. Буває по розмір XXL, ні, просто XL, і зараз я вам скажу його склад. В светрі основна тканина полієстер, але є 20% акрила. Дуже класно рукав оцей зроблений, гляньте. Ну, як придає такий об'єм, красивий, такий легкий, як хмаринка, дійсно. Ще хочу знайти ось оці брюки вдягли, цікаві. Бачите, і кросівки світлі прийшли. Ще знову прийшла така, як по типу худі, пухнаста. Вона прийшла ще й в такому кольорі. Оцей колір взагалі класний, сірий з оцими квіточками ніжними, фіолетовими. За 800 гривень від XS по XL. Футболка, ну, от така більш як ну, не така ж не широка, да? 299 гривень, також написано теніска жіноча, іде вона по 2XL. Тут більш утеплені, як ангорчаті, такі, ну не футболка, це блуза жіноча, 400 гривень, ця є по 2XL. Так, ну тут, мабуть, в складі все-таки ангорка є, зараз я вам скажу. Я мала на увазі, є в складі акрил, так, його тут 40% в цій блузі жіночій. І прям багато поприходилось оцих на змійці, вони отут затягуються, такі як утеплені. Написано светр жіночий, ну не знаю, як куртка виглядає. Ще прийшли в молочному кольорі з гудзиками отак прикрашені, светри укорочені, такий прям ніжний молочний колір. Ціна такого светра 459, є по XL. А на оці поставили знижку. Ось тут він вишитий так.
Оцей вишитий прям намистами за 400 гривень, також дуже приємний колір, 43% знижки, є по XL. Рожевих оцих не бачила, це точно кофта. Гляньте, яка симпатична, так оброблений край гарно. Тут манжет на рукаві і ціна 600 гривень. Гудзики також текстильні. І оброблена ця, ну, бачите, да, трішечки така, як візеруночок присутній. От можна її як і розстібнути, і в застібнутому виді носити. І знову рожева, дуже красивий колір з цим бордовим. Сорочка виглядає взагалі шикарно. Гляньте, як красиво виглядає. Вона така, як накрохмалена, об'єм тримає. Також показую, манжет гарно так зроблений. Кишеньки, склад також подивлюсь. Сорочка гарна, 600 гривень, є по 2XL. Ось така прям стильна. Красиво кольори підібрані. Оцей такий, як трішки фіолетово-бордовий і рожево такий світлий. Дуже красиво це виглядає в поєднанні в смужку. Бачите, 100% котон. Сорочка дійсно класна. Знову йде сукня. Така блакитна. Тут вона призібрана попереду, рукав трішки подовжений, не зовсім короткий. Ну, мені здається, довжина довга буде. Прям довга. 799 гривень, така є по 2XL. А, отут вона класно зроблена на грудях, як подвійна тканина. А далі вже, ну, вона прям щільна, тепла, не холодна. Хочу показати ці сумочки пухнасті. Гляньте, які симпатичні, хто носить такі набедрені сумки. Йдуть вже по 99 гривень зі знижкою 41%. Чорні з таким молочним кольором. Тут балон фіт, ось новенькі джинси, потерті, блакитні, за ціною 900 гривень. Бачите, новинки вже джинси дорожчі приходять з 34 по 44. Але там знижок багато на джинси, люди зараз прямо обирають всі на джинсах. 800 гривень ось оця коштує. У них написано светр жіночий, не знаю, як худі більше, але така от пухнаста по типу цієї з овчини. Зроблена також, затягується понизу, на манекені вдягнута. Гарненька. 800 гривень по XL, але вона дуже об'ємна. От якщо я беру свій розмір М, вона на мені прям така об'ємна. Жовті штани, а це двонитка, не утеплені. Ось так зроблені за 349 гривень. Ну, вони такі більш вже такі жовтуваті, не вершкове масло, а так насичений колір. І також йдуть по XL. Резинка зверху на шнурках. Ну, далі просто така, як жіноча блуза, вони пишуть. Це красиво, у них рукав задуманий, коли він виглядає от із-під там чи пуховика, чи пальто. Це деталь гарна з цими гудзиками. 400 гривень такий светр по 2XL. О, ось оці штани, що вдягнуті на манекені. Так, вони їх от поєднали з цією штукою.
Показую, як виглядають. Ну, вони, знаєте, мені здається, трішки укорочена модель, дуже теплі. Гляну зараз їхній склад. Тут вони з застібками попереду. Ну, на манекені було видно, виглядають гарно. 659 гривень від XS по XL. Але от не зовсім такі, як вони, ну, може, і довгі. Ну, така нормальна довжина, не супер. От вони роблять іноді прям довжезні. Ну, прям теплі, така щільна тканина. Цікаво, який склад у них. Так, ось ці брюки все-таки полієстер і еластан. А ось світшот, новинка рожевий. Тут 65% котон, я зразу подивилася, він іде як утеплений на флісі. Ціна у нього 449 гривень, є по XL. Ну, цікавий, да? Так і ще з написом. Напис в такому коричневому кольорі, сам він рожевий, як пудровий, не яскравий. Ще такі сорочки, як фланеліві, по 600 гривень. Така просто рівненька, можна зверху і на футболку, такі в клітинку. 600 гривень по 2XL. Знову з гудзиками збоку ось така в молочному кольорі, приємна на дотик, жіноча, светр жіночий знову написано, 459 гривень і є по XL. Ага, ось кеди ці такі бежеві з білим прийшли, до речі, прошиті. Ну так, не зовсім холодні, є по 41 розмір. Ціна 800 гривень. Прям новинка, новинка, ще ніхто і не відкрив. І боді, гляньте, яке цікаве прийшло боді з воротничком. Так, ось така боді 349 гривень. Тут начебто я все так показала. Так, дивлюсь, і хочу вернутися до цього манекена, вам показати. Ось оці кеди вони поєднали з штанами і з... А що вони там під низ? Ще й футболочку якусь рожеву цікаву вдягли. Чорно-білі кеди, вони такі, знаєте, як замшеві, а підошва бежева. Прям такі приємні на дотик. Ось оці кеди – це також новинка. Зараз скажу, скільки коштують, 800 гривень. Є по розмір 41. Вони всі з 36 по 41 розмір. Це взагалі вдала модель, як класичні такі кеди, але трішки підошва вища, що зручно. І ось так білі шнурочки. Так, тут у нас джинси, новинка, White Stretching, ось такі сині, просто рівні донизу, така рівна модель, як широкувата штанина. Блакитний колір, але денім щільний для зими підійде. Такі бувають за 600 гривень від розміру від 32 до 44. Також джинси в сірому кольорі wide leg. Тільки тут уже дуже красивий оцей низ, мені так більше подобається, якось більш сучасно виглядає. Такі джинси коштують 800 гривень від 32 по 44 розмір. Ось такі сірі. Тут висить світшот, просто однотонний, за 400 гривень. Ціна його, ось 400 гривень, такий буває по...
І на вхідній зоні дивимося, що тут новенького. Ось оце як пальто, пуховик я приміряла. Не було такої кофти в рубчик. Ну, така прям видно, що полієстер, 349 гривень, але з вирізом по 2XL. Ось оці джинси вдягнуті на манекені. Давайте глянемо. Також новинка баггі. Ось це на ній вони вдягнуті, так виглядають. Ну, такі стильні джинси, цікавий такий колір, начебто як такий яскравий. 800 гривень, є також по 44-й. Баггі. Далі, біле оцю жилетку я вже приміряла. Зараз вам нагадаю, ось вона на манекені вдягнута. Нагадаю, скільки коштує, дуже вона приємна, за 1100. Це також пальто за 1300. Тут у нас на знижці ось така кофта, тут на кнопці далі зав'язується за 459 гривень. І боді прийшло такого рожевого кольору за 349 гривень. Тут із нового такі бордові штани, як класичні, от з білою цією вставкою. Так, от такі штани 389 уже на знижці, мінус 41%. Є також новинка. Ось такі пальто поприходили. Тут в молочному кольорі пальто, красиво зроблені рукава, кишеньки. Ні, кишеньок нема, це от просто так зроблено. На змійці, що зручно, без капюшона, за 1400, є також по 2XL. Ось оце пальто. І воно середньої довжини. А ну гляну зараз, воно на підкладці чи ні, і також скажу склад. Воно йде на підкладці, як бачите. Тут є навіть запасний оцей гудзик великий і 100% полієстер. Змійка зручна. Так, я сказала, да, що по 2XL. Так. Ще ось таке цікаве пальто, полупальто. Гарно дуже виглядає, красивий колір, два ряда гудзиків. І ось мені подобається, як воно так наверх на шию. Да? Дуже гарно. За 1300, 1299 ціна. Там жилетка та як молочного кольору, а тут ще прийшла точно така ж, але така ніжно-блакитна за 1000 гривень. Є вона по розмір 2XL, і гляньте, яка вона красива, да, по кольору. Дуже приємна. Я не знаю, як оцю тканину описати, вона як матова і така от більш приємна, чим ось така шершава. Гляньте, яка вона класна. Така як більш щільна, вирізи гарні. Я приміряла цю жилетку світлу, вона сидить добре. Гляньте, які гарні рукавички. Хтось сюди приніс, дуже м'які, за 99 гривень зі знижкою 41%. Сподобався мені цей візерунок сніжинка на них. І дуже багато розпродажу, багато джинсів на розпродажу. Я вже показувала в минулому огляді светри, оці всі, що поприходили раніше, все це стоїть на розпродажі. Навіть перевдягли манекенів в розпродаж. Ну, от, до прикладу, 219. Тут скрізь ці, як ви бачите, такий цінник, це все з розпродажу. За 400 гривень ось такі блискучі.
Ну, тут багато людей, тому я так показувати не буду. Я більше новинки вирішила показати. Ось така в смужку за 459. І жакети також є зі знижками. Оцей червоний за 400 гривень вже йде, такий вищий за 459 на знижці, чорний за 549 з золотими гудзиками. І ось такий в клітинку також на знижці 400 гривень. Як бачите, дуже багато речей на знижках. Ну, ось такі штани, як повсякденні, як спортивні поприходили. Вони не зовсім білі, трішки такий молочний відтінок в них є. От вони утеплені, бачите, на флісі. Ціна 459, 449 гривень. Є по розмір XL. Дуже мені сподобалось. Мені здається, це також оця колекція до Дня Валентина, вже сердечком прикрашена. Я подивилась, в них склад 60% котон, вони дуже приємні на дотик. Резинка зверху, ну я не знаю, прям такі м'які, от дійсно приємні. Так, і футболочку зразу покажу. Я подивилась, 100% котон. Багато поприходило ось оцих, також, мені здається, до Дня Валентина. Бачите, які написи у них все. За 299 гривень футболка є по 2XL. Ну, не те, що до Дня Валентина, ну все одно якось, щоб, ну так, якось зрозуміло, щоб щось було з цим пов'язано. Да? Гарненько, їх можна в будь-який день вдягати. Я просто маю на увазі, що є таке сердечко, позначка. У них просто зараз іде вже нова колекція, дійсно, на День Валентина. Мені тут прям такі запаковані штани ще. Я маю на увазі, вони йдуть з ременем, ремень ще запакований. Сюди на світло вам покажу. 659 гривень, є по XL. Хто носить модель, вони як завужені донизу. І тут стрічка попереду з кишеньками, ремень з золотою пряжкою, без резинок, от просто так зроблені рівненькі. І кишеньки попереду. Також це новинка. Слухайте, ну знову сукня в стилі танго, новинок скільки прийшло. І взагалі сукня дуже класна. Там прям коротка, вона внизу ось оця підкладка йде. І прозора частина, дуже багато цієї прозорої частини. От хто таке любить. Ну, взагалі вона точно для танго придумана. Рукав такий прозорий, красиво. Квітиці, як в іспанському стилі, з малюнком іспанським. Дуже-дуже гарна. Вона коштує 600 гривень. Тут полієстер 95% і 5 еластан. Я взяла свій розмір М, сів як треба, вона тягнеться, зручно вдягається, красивої довжини. Може, якщо б були прозорі колготки, то виглядало б трішки краще, мені здається. Але вона от така танцююча, дуже гарна сукня, дуже. Ось ця сукня йде з запахом, дуже красивий колір, також, мені здається, як в такому іспанському стилі. Тут можна зав'язати на бант. Ось тут такий запах, як розріз може бути, гудзики, розстібається з воротничком, такий манжет, як на класичній сорочці. Збоку змійка затягує талію. Також 600 гривень, ну, але тут віскоза 85%, все інше полієстер.
Вона ще не відвисілась, тому вона, як знаєте, м'ята, дійсно м'ята, тому немає тієї форми, як потрібно бути. Отут вона як, ну, зім'ялася, якщо її розгладити, то взагалі буде гарнесенька сукня. Зручна, красива, нова модель. Блуза жіноча, така як в рубчик, іде за 229 гривень зі знижкою вже там майже 35%. Також полієстер, основна тканина, спідниця 349, нормальна ціна, хоча це новинка. Також полієстер. Тут, бачите, як сіточка, вона також довша і, ну, коротший цей підюбник. Я не зупиняюсь, коли дівчата ходять. Прийшла вранці, щоб швидше все приміряти, поки людей мало, тому вибачайте за стукіт. Ось так виглядає все. Ну нічого така, вона тут без цієї резинки, як рівно нічого не робить ширшою, рівненький такий силует. І довша оця верхня частина, як тюль буде виглядати, і мені подобається така. А ця от тут під горло, щоб не холодно було, під щось піддіти, бордового кольору і вже зі знижкою. Ось такі джинси, нова колекція Wide Leg Stretching, або, бачите, вони тут як трішки укорочена модель, не на талію, а як трішки на бедра. Ну, кожному своє, я не дуже таке люблю, коли вони тут закінчуються, щоб ви розуміли. Оце така нова модель, внизу дуже гарно зроблені. Оця деталь мені подобається понизу, але от на мене, наприклад, в мене 1,70 м зріст, вони на мене, зразу кажу, як довгі, причому я на підборах. Така прямо от модель, що довгі. Я свої параметри вам хочу назвати так. Вони коштують 800 гривень. Тут написано, що котон 100%. Ось оцей светр вже йде на знижці за 349 гривень. Так, ззаду трішки як виріз є на ньому. Він приємний на дотик. Я його раніше не бачила, але він уже на знижці. Акрил 30%, все інше полієстер, дуже приємний блакитний колір. Не подобається мені ця бірка, вона так, знаєте, портить вид. <laughs> 349 гривень. Так, і хочу сказати, в мене 1,70 м зріст, груди 88, бедра 98 і талія 68 сантиметрів. Такий денім більш щільний, як для зими зроблений, і дуже гарний внизу. От крій довгі, але ж все ж таки кажу, що ось тут вони на бедрах не всім підійдуть. Така новинка куртка, прям яскравий червоний колір, гарненький, вона тепла, йде з підкладкою, коштує 849 гривень. Тут також полієстер тканина, вона на кнопочках зручно тут розстібається. І манжет внизу, на рукаві також манжет. Ну, мені взагалі подобається. І на дотик вона приємна. Оце М-ка, вона така як більш об'ємна, тепленька, красивий колір, з цим манжетом гарно все виглядає. З оцими джинсами краще, ніж та блакитна, да? От з сірим кольором якось набагато краще. Ну і така куртка-бомбер. Написано куртка жіноча. Ну, вже як на весну куртка, чи можна під низ її вдягти, більше як кофту, не знаю. Просто розстібнути на щось там, на сукню, до прикладу, зверху.
Ну, ось така модель, мені сподобалась. І ось така тепла, як куртка, як худі, ну начебто з такого хутра зроблена, з вівці. Затягується внизу. Це така от М розмір, вона об'ємна. Дуже красивий колір, мені сподобалось. Сірий з цим таким бусковим, ніжним. Дуже гарно виглядає. На змійці йде попереду. 800 гривень, 100% полієстер. У них багато таких моделей приходило. Просто оцей колір дуже гарно виглядає саме ось в такому. Да? Якийсь такий ніжний, світлий. От я вам казала, що потім уже людей багато прийде, тому я так швиденько <laughs> вранці прийшла, поки дівчата тут викладають. Вже вирішила зразу примірку зробити. Ну, можна, якщо вам не подобається, що вона так торчить, да, знизу, тут затягується внизу. Кишеньки в неї зручні. Дуже тепла, зручна, і змійка так легко відкривається. Рукавчик нормальної довжини. Ну, гарний колір з оцим сірим виглядає, з сірими джинсами гарно. І почалась повітряна тривога, я все встигла зняти. Дякую, що дивитесь. Всім пока!